Хропіння? І вся магія палкого кохання кудись поділася. Чому людина хропить уві сні? Ви на каналі ЛОР для всіх, і сьогодні ми розберемо проблему хропіння, тому не забувай ставити лайк та підписуйся на цей канал, буде цікаво. Типова картина. Пацієнт із зайвою вагою, якого ну взагалі нічого не турбує, але скарги має його дружина. Хропіння чи ронхопатія медичною і справді частіше виникає у чоловіків із ожирінням, які палять та не дотримуються здорового способу життя. У людей із зайвою вагою змінюються анатомічні розміри структур глотки і виникає гіпертрофія, тобто потовщення язика, язичка, мигдаликів та м'якого піднебіння. Це порушує проходження повітря до легень. Однак хропіти можуть і всі інші категорії пацієнтів, включаючи вагітних та дітей. У вагітних відбувається потовщення слизової оболонки під впливом гормонів, а у дітей це, як правило, розростання мигдаликів, аденоїдного чи глоткових. В інших випадках хропіння провокують патології носа чи зниження тонусу глоткових м'язів. Ось чому маленьку крихкеньку бабусю деколи вночі дуже далеко чути. І це правда. Багато з вас зараз подумають, що хропіння – це лише естетична проблема, і коли людина живе сама, то її не потрібно вирішувати. Але взагалі це не так. Навіть навпаки. Ронхопатія призводить до синдрому обструктивного апное сну, тобто, простіше кажучи, людина під час сну перестає дихати на п'ять, десять чи навіть більше секунд. І це вже дуже небезпечне явище. Людина, яка хропить, не завжди помітить зміни в собі. А от інша річ, то людина, яка має апное сну. Такий пацієнт завжди втомлений, неуважний, з головним болем, може засинати вдень, під час виконання якихось задач і навіть під час їзди за кермом автомобіля. І в подальшому виникають різні проблеми зі здоров'ям і, звичайно, зі серцево-судинною системою. Так що, якщо я змогла вас переконати і ви вже хочете йти лікуватися, перше запитання, до якого лікаря потрібно звертатися. І це залежить тільки від місця вашого проживання. Діагноз апное сну ставиться після заключення у центрі сну, а такого пацієнта повинен дослідити пульмонолог та лор. В Чехії це працює наступним чином. Пацієнти до нас звертаються з направленням від пульмонолога та після проходження дослідження у центрі сну.
Лор-лікар повинен оцінити можливості лікування СІПАП-пристроєм. Це таковий спеціальний апарат, який через маску подає кисень під тиском під час сну. І це запобігає зупинці дихання. Кожен пацієнт оглядається у нас ендоскопічно, тобто під контролем оптики ми оцінюємо стан носа, глотки та гортані. І якщо виявляється патологія, наприклад, поліпи носа, викривлена носова перетинка, великі мигдалики чи багато інших відхилень, то такому пацієнту пропонується хірургічне лікування, тому що у цьому випадку СІПАП-пристрой буде неефективний. Якщо ж ви хочете перевірити себе в домашніх умовах, можете почати з оцінки свого стану за допомогою Ептвортської шкали, посилання на яку я закріплю у описі під цим відео. Бережіть себе та зустрінемося у нових відео!